Усім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати пізній сорт диплоїдної сливи. Це перше сигнальне плодоношення в моєму саду. Сорт під назвою Октобесан. Ось отакий має вигляд. Розмір поки що не крупний. Це маленьке деревце, привито на підщепі дика алича. Бачу, що дуже гарна, такий цікавий вигляд у неї. В описі пишеться дуже смачна, особливо після дозарювання. Зривається вона десь в началі жовтня, але бачу, що дуже багато опадів, щоб не порвало її. І почали деякі відпадати вже, падати на землю. Ну і вирішив сьогодні зняти, обірвати все, що начепилося в цьому році, положити на дозарювання і вже з вами після дозарювання скуштуємо, побачимо, яка вага, що всередині. Думаю, буде класно. Ну, побачимо. Ще рано щось казати, бо я кажу, я ще толком не дегустував. А, є живець даного сорту. Ось вигнав як гарно. Ось отакий приріст. У мене чотири дерева цього сорту, тільки посаджені на аличі. То приріст гарний, кому цікаві живці, можете звертатися. Сорт провірений. Дуже гарний, пізній. По смакових якостях в кінці відео обсудимо разом з вами, побачимо, бо зараз ще не можу нічого сказати. Сьогодні у нас перше жовтня. Давайте побачимо після дозарювання сорт диплоїдної сливи Октобер Сан. Ось такі плоди. Сорт не дуже крупноплідний. Можливо, того, що перше сигнальне плодоношення. Можливо, вона така і є. Ну і не мілкий. Вага вісімдесят. Ось отакі. вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Я вважаю, це теж непоганий результат. У мене перші сигнальні плоди такого сорту, як Анжеліна, були по п'ятдесят грамів перші два роки. А потім кожен рік, як дерево почало наращувати масу, плоди почани, починали ставати все більше і більше, крупніші і крупніші. дев'яносто сім, вісімдесят шість, ось навіть сто грамів є. Ось це маленькі, сімдесят.
п'ятдесят дев'ять. Ну, вважаю, що коли дерево буде в повному плодоношенню, на третій, четвертий, п'ятий рік плоди повинні бути грамів по сто. Так, давайте зараз е, розріжемо, побачимо, яка м'якуш у цього сорту. І побачимо, який вміст цукру по бріксу. Ось така світло-жовта м'якуш з легким сливовим ароматом. Кісточка, ну, зараз відділяється чи ні? Побачимо. Ну, в принципі, так. В принципі, так, відділяється повністю. Це дуже добре. Так, ось така м'якуш. А, давайте, а ну киш отсюда. Побачимо по соку. Бачимо соковитий. Так. Ось надавлюю, тече з крану. Хм. Байрон Голто тільки що знімав, то у тієї сливки диплоїдної весь сік в м'якуші, він не хоче, як здавлюєш, витікати, а цей витіка капець. Давайте зараз побачимо по бріксу, що в нас покаже по, сах... по цукру. Ой-ой-ой, налив на віси. Ага, сімнадцять. Ще солодше, ніж Байрон Голд. У Байрон Голда знімав було шістнадцять по бріксу, а тут сімнадцять. Ну, результат дуже непоганий для пізньої сливки. Давайте зараз дегустувати. Вважаю, вона буде дуже смачна. А ну. М-м-м. Оце да. Оце смак. Йолки-палки. Солодка дуже-дуже-дуже. Повен рот, со... повен рот соку. М-м. Бляха-муха, яка вона смачна. Так, а що ж тут присутнє? Дуже схоже мені на такий напій крем-сода, якщо хто пробував. Ось отакий у нього виражений смак і аромат. Газіровка крем-сода, дуже-дуже схожий. Дуже солодкий. Ні. Цей сорт входить в п'ятірку найсмачніших сортів диплоїдних слив, однозначно. Мені він більше сподобався навіть по самому смаку, ніж Byron Gold. Хоча Byron Gold для мене на дуже високому рівні. Цей сорт отакий. Да, в нього розмір не такий, як у Byron Gold, трохи товарність не така, але смак тут, блін, це просто зашкалює щось. Я такого смаку в диплоїдних сливах і в плотах ще не куштував, не, не пробував. От він якийсь особистий, от я ж кажу, схожий чимось на напій крем-сода. Ну, клас. Є живець цього сорту, кому цікаво, можете звертатися. Ще хотів сказати, з дерева цього аромату не чутно. Треба обов'язково його зірвати на дозарювання, щоб він полежав в темному приміщенні або у підвалі десь около тижня. І тоді буде, бо я як зривав, пробував, він був якийсь, ну, солодкий, з кислинкою. Тут зараз кислинки зовсім нема, аромату зовсім не було. Ну зараз це розрив мозку, це, це кайфуля, це, це буде найулюбленіший сорт, по-любому. Із пізніх сортів. Тобто Анжелія, Рубі Кранч, Байрон Голд, вони не попадають по смаку зовсім з цим сортом. Ось отакі враження в мене про цей сорт. Клас. Такий невеличкий відеоогляд по даному сорту. У кого він плодоносить, можете відписатись, сказати свою думку по ньому. Було б дуже цікаво. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.